Uh, Slovenia is uh, through the center.
Цей проект спонсорується Словенським центром з міжнародної співпраці та розвитку, але з початком російської повномасштабної агресії в Україні цей проект було призупинено. Зараз він був відновлений, робота над цим проектом, і успішно завершений. В нашій делегації було представлено стан справ над даним проектом з очисними спорудами. Також були представлені подальші пов'язані проекти, і ми зараз не можемо обіцяти, що ми їх відразу підтримуємо, вони ще будуть розглядатися, але ми маємо намір подальше співпрацювати і також розглядати і проекти іншого типу, не лише інфраструктурні.
Finance uh, the Ukrainian projects.
Більшість, е, більшість основних систем насосної станції змінено на нові, сучасні. От, і, в принципі, насосна станція переобладнана. Основна мета з переобладнання насосної станції – це організувати безперебійну роботу. Це нове обладнання. Зрозуміло, що нове обладнання, нові трубопроводи, нові насоси. По-друге, це зменшення споживання електроенергії, значне зменшення споживання. Оце основні, основна мета цього переоснащення. Сучасна система автоматизації, моніторингу дозволяє, дозволяє онлайн дивитися за обладнанням, в якому воно стані, от, і контролювати всі параметри.
Це головна каналізаційна насосна станція, через неї перекачуються всі стічні води міста Житомира, і без її роботи неможливо перекачувати каналізаційні стоки з міста на очисні споруди. Вона була побудована ще в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році, і все обладнання практично відпрацювало п'ятдесят років, було застаріле і дуже аварійне. Місту вдалося отримати грант від уряду Словенії близько два мільйона чотириста тисяч євро на реконструкцію обладнання на головній каналізаційній насосній станції. Станом на сьогодні ми вже бачимо, що обладнання змонтоване, працює, і до кінця листопада воно повноцінно вже документально має ввестись в експлуатацію. Тобто ми надзвичайно задоволені тим, що, незважаючи на війну, ми цей один невеличкий проєкт реалізували.
Ми всі пам'ятаємо, у дві тисячі двадцять першому були такі декілька аварій на цій станції. Як зараз з новим обладнанням ця ситуація покращиться?
Ну, з новим обладнанням ми передбачаємо, що аварій в майбутньому більше не буде.